А зараз хочу вам показати деревце аличі, яке було посаджено другого січня. Так, саме серед зими. І це зовсім такий нестандартний час для посадки. Люди бояться садити, пересаджувати дерева в цей час, але я знаю, що це можливо, якщо зима дозволяє, будь ласка, садіть, пересаджуйте, воно все приживається. Єдине погано, що я до цього часу, сьогодні вже четверте травня, не обрізав цього дерева. От. Ну, нічого страшного, зараз я це зроблю. Це ще теж можна, ще не пізно. От, це дичка аличі, я тут нащепив, тут був дещо пошкоджений стовбур, тому так обмотано. Воно все заживе, все буде добре. Ось один окулянт, ось другий, це один той самий сорт. Якщо формувати розріджену ярусну крону, то потрібно залишити якийсь один стовбур, краще, звичайно, нижній, і ось так зрізати. Ну, звичайно, тут є варіант якогось бібаума, <laughs> V-образну таку крону, коли можна залишити обидва цих стовбура. Ну, я їх не дуже полюбляю, не знаю, хто як хоче. Хочете, будь ласка, можна, можна і таку V-образку лишити. Там, правда, є невеличкий шанс, що може це розчахнутися. От, але, ну, хто як хоче, в общем, можна експериментувати. Значить, що тут треба зробити? Зараз я повидаляю оце все сухеньке, повидаляю е, зайву висоту, тому що, ну, ясно, що так не можна залишати. І покажу, що воно вийде. Да, я видаляю цей другий стовбурець. Ось це буду підв'язувати. І гілочки оці самі такі сильні будуть скелетні. Тут на центральний провідничок корочу. Ось так. Ну, це вже можна, в принципі, особливо не чіпати. Ось. Така буде обрізка. Зрізи бажано буде замастити. Буде рости алича, радувати. Не бійтеся зараз теж обрізати. Це в сто раз краще, ніж лишити це дерево не сформоване, тому що гілкування в мене піде ось тут, внизу, тут, де мені треба, в першому ярусі, на, на висоті е, там, до метра від землі, а не десь там, наверху, де мені зовсім не потрібно, і через рік все одно прийшлось би понижати на цю висоту це дерево, зрізати його ось тут. Тому всім удачі бажаю. В кого десь якісь дерева ще не обрізані, будь ласка, обрізайте, формуйте, все буде добре. Удачі!